Вітаю, друзі! З вами Оляна. Можливо, ви за мною заскучили. Пишіть в коментарях, чи заскучили, чи ні. 10 лютого навмисно переглянула, яка сьогодні дата, щоб вам сказати і від чогось відштовхнутися. За вікном, як бачите, така в нас погода на 10 лютого. І я потрішку, потрошку, потроху вишиваю, приділяю я трохи мало часу за той час, коли я повернулася сюди. До речі, бачите, є в мене така рослинка. Скло так відбиває. Це подарунок від мого сина. Привезла з собою краплицю до Німеччини. А тут в мене, друзі, <laughs> така рослинка. Придбала насіння в Україні. Ну, спокусилася на одну рекламу, там недорого це все було, якось мені захотілося спробувати. Вирощувати на вулиці якісь рослини в мене нема можливості, та й я якось до цього, ну, на вулиці це на вулиці, це зовсім інше. А от в горщику то можна побавитися. <clears throat> То я навіть привезла жменьку землі, в мене вдома була в Україні. <laughs> Привезла жменьку землі <laughs> до Німеччини. Ну, це така байка, знаєте. Засіяла там рослинки, та й поставила таке собі місце не досить освітлене. Якось думаю, не знаю, поставила і поставила. Я якось взагалі не сподівалася, що воно зійде. Як я дивлюся, це за тиждень чи півтора зелена травиця. Вона була більш така жовтувата, ну ви розумієте, без світла, мало було світла. А це вже вона трошки оце за 2 дні більш позеленіла. Ну, це начебто, як обіцяла реклама, ну, реклама, ви знаєте, реклама це, ой, такий двигун прогресу, що, ну, таке, польові квіти повинні бути. Які вони будуть, побачимо згодом. І чи вони будуть. <laughs> Так, ну, рама в мене зафіксована, як завжди, бачите, без станка. Просто тисками і вікно ось з цієї тут сторони вперла, щоб вона мені. Та й так тримається. І що я навишивала з того часу, я вже тут знаходжуся десь скільки? Ну, місяця ще немає. 3 тижні, мабуть. Мабуть, 3 тижні, можливо, 2. Ще нема 3, скоро буде 3. Так, ще нема, мабуть, 3. І я відшила дуже мало. Тут в мене було, хто пам'ятає, не зашите <clears throat> одним блендом і одним чистим блакитним. То я його зашила. Ну, було тут так досить багато, в принципі.
Так, далі стала вишивати я ці зорі, і я думала, що від цих зір в мене ці зорі стрибали перед очима, вони в мене стрибали в голові. Такі кумедні зорі, друзі. Було цікаво вишивати, назвемо це так. Дуже цікаво. Це все дуже багато тут одиночних хрестиків, або якась там розсип, тик, тик, отак, так, 2, 1, немає. Ну таке, ви розумієте. Хто вишиває багато колірки, то він зрозуміє, про що я кажу. Ну, так трішки віддалю доверху. Освітлення не хочу вмикати. На вулиці так темнувато, але як є. Можливо, згодом пізніше вийду з цією рамою на вулицю, ну, коли відшию до кінця, в цю сторону маю на увазі. Тоді я вам <clears throat> покажу на вулиці при денному світлі. Ну, а далі тут водиця, то водиця буде, звісно, легко вишиватися. Ну, в горах трішки там побавитися. Ну, от такий, на даний момент відшито в мене 13,38%. Ну, це мало для такої картини, звісно. Але зараз я менше уваги приділяю вишивці, є інші якісь справи. Шукаю на свою голову будь-що, аби не думати про те, що не потрібно думати, наперед накручувати себе, ну ви розумієте, про що я кажу. То я голову забиваю настільки, що іноді думаю, чи я це все донесу. Можливо, його так не потрібно робити. А можливо, воно мені згодиться, а можливо, не згодиться. Ну, таке якесь, друзі, бавлюся, як можу. За спиною в мене кипить борщ. Ну, ще його борщем не можна назвати. <laughs> За якийсь час буде борщ зелений, друзі. Щавльовий зелений борщ. Ви знаєте, що це таке? Мені мама дала щавлю. До речі, мама з недавніх пір, десь, мабуть, з півроку, є моєю глядачкою. Іноді вона все відео дивиться, іноді якісь там рілси, або коли там в неї є можливість. Іноді випадково натрапляє, ну, бавиться <laughs> з мережею. Тож, мама, вам вітання і татові, і обійми. Думаю, вам приємно почути, що я вас згадала у відео. І от мама дала мені щавель, я трошки в Україні варила, а жменьку привезла з собою. Зварю тут. Звісно, я ж тут такого щавлю не знайду. Хочете вірте мені, хочете не вірте.
Тож в мене буде борщ, буде Оля сьорбати 3 дні, тому що на один раз я ніколи не варю. Взагалі не люблю куховарити, скажу вам відверто. Я вважаю це даремною тратою часу. Вари 2 години, з'їв за 10 хвилин, і ще після того мий посуд, і всю плиту мий, і це все мий. А через 2 години знову хочеш їсти. <laughs> Жартую, звісно. Ну, кожному своє. Тож, друзі, продовжу вишивати разом з борщем. І наразі хочу вам показати, що я придбала. Можливо, вам буде цікаво, можливо, ні. Випадково натрапила на один сайт тут в Німеччині, так подивилася, що це якось зовсім геть недорого, і це якось мене здивувало. Придбала декілька, ну, назвемо це журналів нашою українською мовою, журналів, брошур, тому що книгою це не назвеш. От такий варіант, як для оглядин. Звичайно, в соціальних мережах, мабуть, краще я встану. Можна знайти інші різні роздруківки, там і що хочеш, але я ще люблю, коли щось отаке є паперове. Не хрестикові схеми, мені на даний час хрестикові схеми, друзі, чи там якісь нецікаві. Ну, просто я вже це пройшла, я це вже все знаю, це вже можна, знаєте, робити з просоння, як кажуть, так? Я вам зараз полистаю, так, можливо, вам буде цікаво, що тут є. Ну, тут щось таке є, як для початківців можна почерпнути як ідею. От, і цікаво просто для загального розвитку іноді побавитися. Зараз, коли я дуже зайнята, друзі, то я таким займатися не буду. Я вишиваю багатоколірки, що просто прийшов, на автоматі робиш те, що ти вже робив. Скільки років я вишиваю? Ну, якщо я кажу, що я вишиваю з першого класу, ну, то вже, друзі, 40 років вишиваю. <laughs> Так? Чи я неправильно порахувала? Ну так, десь так. То вишиваю десь в межах 40 років. Ну, звісно, тоді така вишивка на початках була не така, як уже зараз, та й тоді воно так не було якось доступно до нас, різні оці вишивки. Але це зовсім інше. Коли прийшов, я на автоматі все шиєш. А коли треба сісти над цим, подумати, підібрати ниточку, підібрати тканинку, куди та голка поведе, куди та нитка поведе, як її закріпити, це зовсім інше. Тож я це відкладу до тих часів, коли в мене буде більш розвантажена голова, тоді я цим займусь. А зараз буду вишивати лише щось таке, що вже мені давно звичне, що можна вишивати, як кажуть, навпомацки. От такі, друзі, брошури в мене придбані.
І маю надію, що я цим скористаюся. Ну, а не скористаюся, то хтось скористається в майбутньому. Так, маю надію, що вам не дуже темно. Перш за все, друзі, для вишивки. Коротеньке включення – це, знову ж таки, перш за все, історія для себе, щоб зафіксувати історичний момент. <laughs> Скажіть, ви б отаке вишивали? Ви отаке, отаке, отаке. Подивіться, будь ласка, що тут робиться. Ви б отаке вишивали? <laughs> Зорі. Знову, друзі, зорі. А я вишиваю. Ну, іноді цікаво. Знаєте, просто не задумуєшся над цим, автоматично шукаєш собі бленд. Ну, це не завжди тут бленд, звісно. Маю на увазі на тому місці, де оце припарковані мої голки, оцей весь такий хаос. Тож, кольори вам зараз правильно, друзі, не передаються, тому що в вікні темно, а я світло поки що не вмикаю. Ще трішки почекаю, пізніше вімкну. Так, ще хочу що похвастатись, моя рослинка, мій подарунок. Все добре з ним росте. Далі, ви подивіться, яка моя травиця. Бачите, яка красуня. Скоро будемо сіно косити. Коли там сіно починають косити? Кінець травня, так? Ну, до травня ще далеко. У мене буде вже... <laughs> До травня можна буде декілька разів скосити. Тож така у мене травиця – це те, що обіцяли, що будуть польові квіти. Це щодо реклами я. Хто зі мною спочатку відео, то чув. Це те, що польові квіти. Звичайно, мені травиця подобається, так. Ну, як декор до чогось. Або так, самостійно. Але де квіти? Трава і квіти – це, мабуть, трошки різне, ні? Тож надурила мене реклама, не бачу я ніяких пупашків, не бачу я нічого схожого на квіти польові. А, до речі, оця рослинка, то я не знаю, можливо, це вважається квіточкою, чи буде в майбутньому. А можливо, це просто, ну, зілля. Ну, назвемо це зіллям. Не знаю. Побачимо згодом. А тут, друзі, в мене, я згадала, що в мене були ще, як це назвати, ну, схожі від серцевинки серцевинка персика, ну, щось таке, такого приблизно розміру, але більш продовгувастої форми. Мені обіцяла реклама, що там будуть <clears throat> лілії.
Так, що там будуть лілії. І ці, начебто, зернята, ці великі зернята, вони схожі чимось на горіх. <laughs> Ложите в воду, і вони начебто просто в цій воді, оці лілії проростають і квітнуть. А можна і в землю. Тобто, в мене ці зернята пролежали, кісточки, точніше, да, правильно буде кісточки сказати, у воді близько місяця, нічого там в них не проросло, як лежали, так і лежали. Я туди в ту воду додавала й добрива, ставила в світле й темне місце. Ну, вода, звісно, самі розумієте, вона була така більш бруднувата, я її змінювала і просто воду, <laughs> нічого не змінилося. Зробила експеримент, кинула в землю. Побачимо, чи буде що, чи проросте в землі ті кісточки, які реклама обіцяла будуть лілії. І так, друзі, пройшло дуже багато часу з тих пір, як ви переглянули оце, що було перед цим. Що хочу показати, я вже забула, що говорити і як говорити. Тобто зараз я довершу те, що я зараз роблю, і організую собі цю роботу. Це Golden Kite, мій незайманий ліс, це моя особиста назва. Він називається на англійській мові там по-іншому, ну я для себе так його назвала. Це також тисячник. Чому також? Тому що тут поруч в мене також тисячник. Ну, це коли по одній стороні 1000 стібків. І буду я вишивати цей незайманий ліс дрібненькими стібочками. Ну, це коли я вишиваю за одну ниточку на 24-му каунті, там в мене конгрес страмін, за одну ниточку напівхрестиком гобеленовим стібком. Ну, в народі кажуть петитом, хоча петит – це трохи неправильна назва, тому що петит може бути будь-який вид стібка, це означає просто дуже-дуже маленький. Це може бути і хрестик, і ще там щось інше. Але най буде петит, най буде гречка. Так. А зараз я показую вам свою роботу від Bonny Art. Щось так дуже розмивається. Ну нічого, пізніше я маю надію винесу на вулицю раму і зніму вам це все на вулиці. Я дошию оцей шматочок маленький і перейду до тієї роботи, до Golden Kite.
В цих горах вишивати, друзі, легко. Ну, десь там якась трішки там трошки розсипу, але в основному йде, так, знаєте, ну от можна зрозуміти, якщо доріжка, то так і йде доріжка, де іноді там є якась там одиначка, то це таке дурнички. Положила я собі тут рушник, тому що от коли ложу руку, то мені отут так неприємно. Мозолі, друзі, мозолі, вишивальні мозолі. Так, доки не забула, покажу вам свою травицю. Цю травицю давно пора було <laughs> скосити. Квітів я так і не діждалася з тих пір. А сьогодні в нас яке березня? Зараз скажу, в суботу було 15, сьогодні понеділок, мабуть, 17 березня, друзі, так. Швидше за все, ну, день-два неважливо. Тобто пройшло багато часу, травиця моя, бачите, так підросла, вона стала досить така велика. Ну, квітів, звісно, тут і не буде. Ну, побачимо, як вона себе поведе далі. В нас зараз ці дні, друзі, морози, і в мене включена тут ввімкнена батарея. Тож, в основному я цю траву забираю з підвіконня, тому що, ну, самі розумієте, опалення і квіти, це якось воно трошки жорстко. Тож я забираю. Хоча моя оця пляшечка, вона тут і стоїть, і бачите, досить так росте. Як то вам так показати, щоб менш відблискувало? Не можу я зорієнтувати. Ну, це таке щось схоже, мабуть, на плющ. Якщо я помиляюся, то скажіть мені. Там, бачите, збирається така роса, і за рахунок цього рослина сама собою зрошується. Ну, в інструкції було написано, що якщо вже не збирається роса тривалий час, тоді просто відкрити пляшечку і капельку туди, якусь капельку, дві водиці додати, і воно знову якби відновлюється. Ну, побачимо, що буде згодом. Ну, таке цікаве, я люблю щось таке дивне. Кумедненьке таке. І разом з тим спогад приємний. Тож, наразі, можливо, ви не знаєте, які автобуси в Німеччині. До речі, вони дуже такі просторі. Там і з колясками, і з велосипедами, і з інвалідними візками, і з чим завгодно. Тож, завершую цей куточок. Мабуть, все сказала, що планувала сказати. Не буду займати ваш час і скоро побачимось.
Ну ось, друзі, нарешті я прикріпила свій ліс до станочка, тому що ця рама в мене інша і немає можливості, незручно мені буде вишивати, коли я тисками прикріплю до підвіконня саму раму. І зараз нарешті ж зібралася я з духом і хочу вийти на вулицю, показати вам повністю картину, те, що ви бачили все перед цим від Bonny Art, від, як сказати коротко, багатство вишивки життя. Але хочу що вам показати. Хочу показати вам таку приспособу, яку я придбала на Тему. Оскільки я час від часу їжджу додому, і буває так, що в мене тут, в Німеччині, залишаються квіти, а мені їх якось шкода, і хочеться їх якось життя продовжити. <laughs> Я більш полюбляю квіти в горщиках, тому що коли квіти просто так зрізані в вазі, вони постоять 2-3 дні, да і все. А в горщику, ну, хоча б місяць протримаються, а то і більше, <laughs> як кому пощастить. Тож, друзі, така пластикова приспособа. Зверху тут ніякого отвору немає, я була трошки здивована, я чомусь думала, що зверху буде отвір, куди можна набирати водицю. І думала, що тут воно якось по-іншому. Ну таке, це завжди наша неувага. І що це таке? До речі, сьогодні купила собі цю квіточку, вирішила себе потішити. Така, як вона називається, вилетіла з голови. Ну, в мене все такого типу, це ромашка. Велика ромашка, маленька ромашка, а це в нас буде, напишіть мені в коментарях, вилетіло слово з голови. І так, заповнила я водицею оці пташечки. Просто набрала в цей отвір води, в цей же ж самий, піднесла до <clears throat> горщика і швидко так перевернула. Ну, звичайно, щоб воно все не вилилось відразу. В принципі, воно й не вилиться все разу, тому що ця трубка, цей патичок, він не дозволяє відразу вилитися. Ну, таке. І це я наповнила десь приблизно годин 5-6 тому. І бачите, пташечки досі наповнені. Одна, ну це вважаєте, повністю повна, ну а це трошки менше. Ну, можливо, я води менш набрала, не знаю. Тобто за оцей проміжок часу, цих 5 десь годин, ну, можливо, 6, стільки вилилось води. Стільки вилилось. Так цікаво, коли ці бульки такі. Але є в мене ще одна квітка. Вона, бідна, вже трошки прихворіла, оскільки ця квітка дуже вимоглива. То їй спекотно, то їй жар, то їй сухо, то їй волого. Ну, а оскільки я туди і сюди, знаєте, вона, бідна, не знає, як їй прилаштуватися до цього середовища і скидає листя. Ну, скидає та й скидає, ну що зробиш. І що я хочу сказати? Бачите, ця пташечка вже половину випила води. Ці пташечки я стромляла одночасно.
А ця пташечка майже порожня. Тому що, я так думаю, я стромляла в землю і, мабуть, в цей патичок, коли попалося більше землі, тоді полив буде не настільки інтенсивний. Якщо менше землі, тобто порожнина більш порожня, цей патичок, то буде більш інтенсивний полив, і, відповідно, <laughs> це вгадати так собі не можна буде остаточно. Але вирішила спробувати, побачимо, що з цього буде. Якраз в мене <laughs> два варіанти є, побачимо, скільки часу це все протримається. І буду мати досвід, коли буду їхати додому в Україну, буду таким чином поливати. Перед цим я користувалася звичайною пляшкою, робила отвір в корковій пляшки пластикової, перевертала догори дном. І так воно, перед цим я пересвідчувалась, наскільки інтенсивно скапує вода з того отвору в коркові. Якщо дуже інтенсивно, я робила прокладочку, якусь плівку підложувала, щоб воно було не настільки інтенсивно, не заливало. І таким чином якось квіти більш продовжували жити. Але також не завжди вгадаєш, тому що іноді, коли попаде більш така, мабуть, твердіша земля і не дає просочуватися воді. Тобто забиває той отвір, який <laughs> мав би бути відкритим. Тож, друзі, майте користь, можливо, це вам буде стане в нагоді, можливо, ви просто забуваєте полити квіти. Ну, це як варіант також може бути. Поставили собі щось подібне в горщик і вже можете, ну, тиждень точно не заглядати до тої квіточки, а там уже якось через тиждень, думаю, зорієнтуєтесь. Так що так. А зараз, друзі, йду на вулицю і покажу вам свою красу. Нарешті я дібралася з цією рамою до вулиці. Маю надію, ви чуєте спів птахів. Це так тішить і радує водночас. І так, перед вами майже 20% відшиву. Ви за мною спостерігали вже якийсь період часу. Маю надію, хто не спостерігав, то перегляньте попередні мої відео по цій картині або по інших відшивах. Буде приємно почути ваші враження. І зараз я вам трішки детальніше, можливо, покажу. Знайшла такий якийсь більш-менш гарний кущик. Сьогодні в нас понеділок. Яке то в нас сьогодні березня, десь середина березня. Тож, оці зорі, де я вихвалялася вам, гори, Водиця, небо, веселка. Ну, ця пташечка не вишивальна, ні. <laughs> Це подаруночки з Канади. Ну, розмір картини ви бачите, хто, можливо, пропустив повз вуха. 744 на 909 стібків, тобто 743 тисячі стібків. Не лякайтеся цих цифр, друзі, я вишиваю на конгрес Страміні, і це не буде двохметрова картина. Не так все велико, як вам здається. Звичайно, хто вишиває на 14-16 аїді, <laughs> це буде 2 метри. Но не в моєму випадку. Тож, друзі, на жаль, в мене зараз дуже мало часу для вишивки, якось так складаються обставини по-різному, як у кожного в житті. І скільки можу, стільки вишиваю. Буду вдячна за ваші коментарі, звичайно, за ваші лайки, тому що це все спонукає робити вам відео. А нагадаю, відео робиться навіть не годину. Показати є що, а от зібратися більш-менш з думками, приготувати все, прилаштувати, я не буду вас цими обтяжувати <laughs> своїми реченнями, але на це потрібен, друзі, час і, перш за все, натхнення. Тож, нарешті я докупки все зішкрабала зусюд, що могла, і показую вам те, що я натворила. <clears throat> Звичайно, сюжет на любителя, маю на увазі, що я десь вам вставлю повну картинку цілісну, щоб порівняти і зорієнтуватися, що я відшиваю. Ну, це від Bonny Art. Хто не знає, чи я вже не пам'ятаю, говорила я чи ні, не говорила, схема від Bonny Art. Багатство візерунку життя. А по картині якого художника, друзі, я вам зараз це не скажу, но ви на прев'ю, маю надію, побачите. Художниця не наша, а іноземні імена для мене надто складні, перепрошую. Тож, повторюся, в деяких відео я говорила, що цей сюжет <laughs> можна в будь-якому вигляді отак завершити, підкреслити чітку горизонталь і буде як картина. Перемотав картину, ну, тобто відшив оце, ще відшив, і знову можна завершити. <laughs> Тобто, якщо набридне, то можна в будь-який момент собі завершити. Ну, я маю надію, що Цього не станеться, тому що все ж таки я люблю великі розміри картин. Я краще вишию одну велику, буду вишивати декілька років, чим 20 маленьких і ламати собі голову, в яку раму, де його повісити і що робити. А так я собі вишиваю потихеньку, і воно мені не набридає. Яка різниця? Ну, тим більше, що в мене ще є декілька процесів, тож кольорову гаму можна змінити, можна взагалі піти вишиванку якусь вишивати, сорочку, чи якесь мереживо плести голкою, завжди можна десь себе розважити в інших категоріях. Тож, друзі, наразі це все. Маю надію, ви не дарма мене послухали, подивилися. І, звичайно, чекаю на ваші враження. Світлана, привіт! І дякую тобі за твою працю.